Привіт! Сьогодні ми поділимось з вами секретом приготування тертого сирного пирога, що є оновленою версією чизкейка. Рецепт настільки простий, що смаколик можна готувати мало не щодня. Для цього нам знадобиться двісті двадцять грамів борошна, сто п'ятдесят грамів цукру, вісім грамів розпушувача та двадцять грамів ванільного цукру, двадцять п'ять грамів какао, сто двадцять п'ять грамів холодного вершкового масла та п'ятдесят грамів розтопленого, дрібка солі, три яйця, сорок грамів кукурудзяного крохмалю та п'ятсот грамів сиру. Для приготування основи змішуємо сухі інгредієнти: борошно, сімдесят п'ять грамів цукру, какао, розпушувач, десять грамів ванільного цукру та дрібку солі. Після цього перемішую все вінчиком. А далі додаю охолоджене вершкове масло. Для зручності наріжте його на невеликі шматочки, як показано у відео. Тепер перетираю всі інгредієнти руками в крихту. Сюди ж вбиваю одне яйце та замішую тісто. В результаті виходить ось таке тісто, яке зовсім не липне до рук. Відділяю меншу частину, загортаю у харчову плівку та відправляю в морозильну камеру на півгодини. А більшу частину рівномірно розподіляю в роз'ємну форму на дно та бортики. Тепер готую начинку. Для цього викладаю в глибоку миску сир, висипаю сімдесят п'ять грамів цукру, ванільний цукор, кукурудзяний крохмаль, вбиваю два яйця і розтоплене вершкове масло. Після цього добре перебиваю всі інгредієнти до однорідної консистенції за допомогою блендера. Ось така ніжна кремова консистенція повинна вийти. Починаю викладати сиркову масу в заздалегідь підготовану форму. Рівномірно розподіляю начинку по всій поверхні. Тепер дістаю заморожене тісто з морозилки та натираю. Стружку також рівномірно розподіляю по всій поверхні. Випікаю тертий пиріг в духовці при температурі сто сімдесят градусів протягом сорока п'яти хвилин.
Після цього даю смаколику трішки охолонути та знімаю роз'ємну форму. Ось така краса в мене вийшла. Цей надзвичайно смачний тертий пиріг чудово прикрасить святковий стіл або ж потішить вас після робочого дня. Смачного і бувайте!